Ми були б не праві, якби не згадали у своїй розповіді ще одне близьке і святе для селян місце – церкву. З'явилась вона тут у першій половині вісімнадцятого століття. Спочатку перевезли з Чернігова стару дерев'яну будівлю. Згодом, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, тщенням прихожан побудували нову Троїцьку. За свою історію вона не раз зазнавала руйнувань, її відбудовували, відкривали і знову закривали. Остаточно відновлено роботу церкви у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у пристосованому приміщенні, де вона існує і до цього часу.
Побудували вже самі люди, тому що вони зрозуміли, що все, що ми робимо, а якщо робимо без Бога, без Божого благословення, воно виходить не так, як ми хотіли б. Тому що все-таки, як Господь благословляє, все виходить людей і краще, і швидше, і все для того, щоб було з пользою для душі, для душі. А як для з пользою для душі, то і для діла буде легше. Ви кажете, потрібно чи не потрібно. От такий приклад. У нас була одна жителька тут, вже вона два роки назад померла. Декілька років назад прибігає в чистий четвер, її дочка і каже, приїжджала швидка допомога, каже, все, визивайте батюшка, вона вже жити не буде. Ну, я прийшов, перед службою остався, пішов, причастив. Прийшов четвер, настала, настала Пасха, після Пасхи знову причастив, потім соборов. І вона після цього, хоч лікарі сказали, що вже жити не буде, жила до цього ще цілий рік, а потім без п'яти дванадцять, на слідчу Пасху, без п'яти дванадцять, вона вже представилася, тобто перед самою службою. Тобто показується, що все-таки духовне потрібно, тому що без духовного ми не зможемо. Навіть лікарі, коли опускають руки, то Господь може сотворити чудо.
Ось таке воно село Халявин, з багатою історією, часом нелегкою, але цікавою долею, де живуть працьовиті, талановиті люди, які дуже люблять свою малу батьківщину.